Моє шанування усім, хто у ці хвилини з Українським радіо Житомир. Для вас працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. За можливість працювати для вас дякую нашим захисникам, які щохвилини боронять нас із вами. Україна від двадцять четвертого лютого з початку повномасштабної війни не заціпеніла, не поставила життя на паузу, а навпаки продовжує рух вперед, змогла налаштувати діяльність в нових обставинах. Місто Житомир ще в мирний період життя долучився до ініціативи «Міста доброчесності». Проходило так званий екзамен на запровадження заходів з мінімізації корупційних ризиків. Реалізуються ці заходи зусиллями антикорупційної ініціативи Європейського Союзу в Україні. Усвідомити, де є найбільші корупційні ризики та впливати на їх подолання, значить допомагати розвивати громаду та бути на шляху якісних змін. Велику роль відіграють, звичайно, свідомі громадяни, які розуміють, що корупція – це ганебне явище, яке не повинно існувати в цивілізованому світі. Але як в умовах війни впливати на ці процеси? Як контролювати місцеву владу, коли головне завдання кожного українця зараз – вижити? Як продовжувати усі якісні реалізації, які вдалося ініціювати у мирний час? А сьогодні в Житомирі з робочим візитом Аллан Паг Крістенсен. Він є керівником антикорупційної ініціативи Європейського Союзу в Україні. І пан Алан зараз є гостем нашої студії. І ми будемо спілкуватися із ним завдяки допомозі перекладачки Надії Деркач. Пані Надії, пані, пан Алан, вітаю вас у нашій студії. Спасибі, що завітали.
Mm. Дякую, вітаю. Um, we are, you're welcome to our studio. Uh, thank you very much for our visit. Uh, in this uh, difficult time of war, it is uh, really important for the Ukrainian cities to develop and uh, also uh, to go on with the anti-corruption programs uh, developed before the war and uh, with the support of uh, the E U A C I to control the local government and uh, to uh, implement uh, all the um, high quality changes that were started before the war. And we would like uh, also to uh, talk to you about this.
Пане Алане, маю до вас перше запитання. А скажіть, будь ласка, Україна зараз має дуже негативний досвід, в нашій країні війна, і ми навчилися вже жити в нових, досить важких реаліях. Ваша організація, вона була партнером України і міста Житомира до війни і продовжує це робити зараз. Цікаво, чому? Чому ви не поставили на паузу ось цю діяльність, а продовжуєте співпрацю, зокрема, із містом Житомиром?
Mm-hmm.
Um, Ukraine is, uh, my first question to you will be uh, about your support of Ukraine during this time of war. Uh, we know that you've been a partner, uh, the E U A C I has been a partner of Ukraine and of Zhytomyr before the war. Uh, and uh, you are uh, still providing your support. Uh, why are you uh, keep doing it? Uh, why uh, these activities are not on pause?
Thank you very much. Thank you for inviting me to be in your studio today. It's a big pleasure for me. Uh, I think your question is, is, a, is a very interesting one. Um, when the invasion began, uh, we were instructed uh, on the twenty-fifth of February to transform our program into providing emergency assistance to Ukraine.
Дякую вам за запрошення до вашої програми. Це дуже цікаве питання ви поставили. З самого початку російського вторгнення ми отримали такий запит перетворити нашу програму на програму надання екстреної допомоги.
So for, for the first uh, two months uh, after the invasion, we uh, provided emergency assistance to, um, to our partners, including to Zhytomyr. Uh, we provided equipment to the shelters, mattresses, sleeping bags, uh, and, and uh, we uh, provided uh, to our um, partners in, in Kiev, the anti-corruption institutions, uh, generators, helmets, vests. Um, um, so for, for a long time, we, we actually did uh, things that had nothing to do with corruption.
Угу. Впродовж перших двох місяців після вторгнення ми надавали виключно екстрену допомогу нашим партнерам в Україні, в тому числі і місту Житомир. Це було і обладнання для бомбосховищ, і матраси, і спальники, і також нашим антикорупційним інституціям в Києві ми надавали генератори, шоломи, бронежилети, і довгий час ми займалися не своєю основною діяльністю.
And when we then came to the month of May, uh, we uh, could uh, hear from our partners, uh, and our partners, uh, those are the anti-corruption institutions in Kiev, the five cities we are working with, and civil society partners, that they, they actually wanted us to go back and do anti-corruption work and support them in their work. Uh, and somehow, even if it can sound uh, as a paradox, but, but somehow going back to business as usual to the extent possible.
Мгм. І приблизно у місяці травні ми почали отримувати запити від наших партнерів. А це були і антикорупційні інституції у місті Київ, і міста, партнери нашої програми, і громадські організації. Просили нас повернутися назад до антикорупційної діяльності. І певним чином це було наше повернення до нормального життя.
So to answer your question, when, uh, when the priority number one for Ukraine is to fight Russians, uh, then why are we then investing in anti-corruption? And I think uh, what we try to do is to um, assist Ukraine in preparing for after your victory, in preparing for um, a better society uh, that is ready for E U integration, that can do the reconstruction right. Um, I think I heard uh, one of our colleagues the other day said that um, uh, if Ukraine wins the war, uh, fighting for your values and for your freedom, but you lose the fight against corruption, then where are we? So uh, we, we do see that uh, even in these times, there's a need for a program like ours.
Мгм. Звичайно, пріоритетом номер один для України є боротьба із Росією, війна з Росією. Але в той же час, чому важлива боротьба з корупцією? Боротьба з корупцією допоможе Україні підготуватися до життя після перемоги, допоможе покращити українське суспільство і підготувати його до вступу до Євросоюзу і краще провести відбудову післявоєнну. Один з моїх колег сказав, що якщо Україна здолає Росію, але не здолає корупцію, то чи буде це насправді успіхом? Саме тому такі програми, як наша, і є надалі важливими.
Угу. Пане Алан, скажіть, будь ласка, от ви вже трохи на це питання почали відповідати, але тим не менше, коли зараз війна, корупція з України нікуди не, не зникла. Україна корумпована країна, і боротьба дійсно повинна продовжуватися. І це розуміємо усі ми, люди, які хочуть якісних змін і хочуть якісного життя після перемоги. Що, на вашу думку, окрім того, що вже впроваджується завдяки вашим ініціативам, повинно бути головним маркером? Які, можливо, нові тенденції запроваджуються зараз в Україні для того, щоб ці зміни антикорупційної діяльності були ефективними?
Mm-hmm. Uh, of course, we understand uh, that uh, corruption uh, is uh, still here in Ukraine, and Ukraine remains a corrupt state. Uh, and this uh, fight against uh, corruption should go on. And uh, uh, what kind of uh, quality uh, changes uh, are necessary after the we, um, Uh, what may be uh, the main markers of or new trends uh, uh, are going on in Ukraine uh, to uh, be used after the victory? Because uh, all of the people who uh, are mindful, they think of the uh, quality changes after the war.
I would uh, point to uh, three different issues here that I think are important. Um, one thing is the whole issue of the reconstruction of Ukraine, um, and, and uh, Ukraine will become very independent of its international friends and partners in uh, assisting with the reconstruction. And I think if, if, um, if we do it right, the international community and the Ukrainian government, uh, we can use the reconstruction uh, process to, um, to create a, a society with uh, more transparency, accountability, and integrity. If we put up the right conditions, if we um, demand to Ukrainian companies that want to take part in the reconstruction that they comply with international standards, um, if we demand of the Ukrainian government to put modalities in place for our aid that will ensure that uh, the aid uh, is spent in a way that is transparent, uh, where, where um, those that are accountable um, uh, are living up to their uh, responsibilities, um, then I think there's a hope. Um, uh, the other aspect I will mention is uh, the E U integration. Uh, Ukraine became a candidate country in uh, June. And uh, when you are a candidate for E U membership, um, the uh, E U will very closely monitor uh, developments in Ukraine in the field of uh, anti-corruption and other areas.
Mm-hmm. А, так, а, наразі я би ви, виділив а, три головних таких питання а, у тому, що ви сказали. А, перше – це відбудова України. А, звичайно, в питаннях відбудови Україна сильно залежатиме від міжнародних партнерів, від міжнародної допомоги. А, і а, потрібна правильна взаємодія міжнародної спільноти з українським урядом для успіху у цій справі. Якщо ми будемо вимагати прозорості, підзвітності та доброчесності у, під час цієї відбудови, то ми також побудуємо більш прозоре, підзвітне та доброчесне суспільство. І також важливо вимагати дотримання стандартів міжнародних під час відбудови тими компаніями, які будуть відбувати, приймати в ній участь. Також важливо, щоб уряд формував правильні умови використання цієї міжнародної допомоги, щоб вона відбувалася прозоро і щоб була підзвітність. А друга галузь – це інтеграція до Євросоюзу. Також це все дуже важливо в контексті інтеграції до Євросоюзу. І Україна стала кандидатом на вступ у червні. І саме через це Є С зараз дуже пильно стежить за подіями в Україні і, зокрема, за боротьбою з корупцією.
And the last point I would like to make um, is more about Ukraine. Um, I was in uh, Chernivtsi last week, uh, met with a big group of uh, students at the at the famous university, uh, and um, uh, we had a, um, I think, a very interesting discussion about uh, society, corruption, the day after the victory, the future of Ukraine, the way they wanted to see it. And um, what I experienced there, what I have also experienced in, in other places, is that it seems there is um, an even stronger um, engagement, not least by the young generation, in wanting to transform this society into something else, into something better and something less corrupt. And I think that gives hope for your future.
І а, третій а, такий аспект, а, я би хотів розповісти а, про свою зустріч у Чернівцях а, минулого тижня зі студентами дуже відомого в Україні університету. І а, ми а, обговорювали а, ситуацію в Україні, звичайно, корупцію, що буде відбуватися після війни. А, і а, що а, я помітив і в цьому університеті, і в інших містах, що є дуже велике таке бажання з боку молоді і з боку навіть і старших верств суспільства трансформувати українське суспільство і зробити його кращим і менш корумпованим.
Скажіть, будь ласка, а от щодо сьогоднішньої зустрічі із міським головою, які головні питання були обговорені і про яку а, таку, таку короткотривалу співпрацю от, ну, в цей період, бо ми в Україні зараз не можемо якісь довгострокові плани будувати, була домовленість? От про що говорили і про що свідчить сьогоднішній от ваш візит до нашого міста?
Mm-hmm. Uh, may I ask you about your visit to the city mayor today? Uh, what uh, issues have you discussed? Uh, maybe what long-term plans are in place? And uh, uh, what is uh, uh, actually what is this uh, meeting for?
We have uh, been working with uh, Zhytomyr since uh, uh, twenty eighteen. Uh, Zhytomyr is one of the, the, the now six cities we are working with. And um, uh, we selected Zhytomyr uh, because we, we uh, in Zhytomyr um, could, could feel that uh, there is a, a leadership uh, of the city that uh, would like to pursue the same agenda as we do with transparency, accountability, integrity.
Угу. А ми почали роботу з Житомиром у дві тисячі вісімнадцятому році. Наразі у нас є шість таких міст, з якими ми співпрацюємо. І обрали ми саме це місто також через те, що відчували, що для керівництва міста важливі ті самі питання, що і для нас: підзвітність, прозорість, доброчесність.
So when, when, when we meet with the mayor of, of Zhytomyr, um, we always feel we are on the same page. We, we, we want, we have the same vision. Uh, and uh, um, what we can do to, to help um, uh, the city is to um, provide uh, uh, the city with uh, different uh, tools, um, I T tools, um, expertise, international expertise, uh, standards uh, that can um, um, improve the way the, the city uh, this administration is working, and that uh, at the end can, can uh, prevent uh, corruption.
Угу. А, на зустрічах із мером Житомира ми відчуваємо, що у нас є спільне бачення. І як ми допомагаємо місту, надаючи інструменти, в тому числі і ай ті інструменти, експертні знання, стандарти для того, щоб покращити роботу міської влади і зменшити корупцію.
Let me mention two uh, concrete uh, tools we are working with at the moment and uh, that we discussed with the mayor today. One is um, um, the creation of an e-reception hall. Uh, that will be a digital platform uh, uh, whereby the citizens of Zhytomyr can communicate with the municipality instead of going to the, uh, um, to the um, uh, administrative uh, uh, buildings. Uh, so here at the e-reception hall, they can apply for, for permissions, they can um, send questions to uh, public officials, they can even report uh, corruption in an anonymous uh, way if they uh, experience corruption in their daily work.
Угу. А, дозвольте мені розповісти про два таких ай ті-інструмента. Перший – це e-Reception Hall, електронна приймальня. Це цифрова платформа, яка буде допомагати громадянам, громадянам більш ефективно комунікувати із муніципалітетом, з муніципальною владою.
Їм не потрібно буде більше ходити до адміністративних будівель, до всяких бюрократичних інституцій. І вони зможуть онлайн подавати запити на отримання дозволів, задавати питання чиновникам і навіть анонімно повідомляти про корупцію.
And another uh, uh, activity we discussed today uh, um, is uh, what we call uh, an integrity assessment uh, that we are going to conduct of uh, hospital number one in Zhytomyr to um, um, make a, a, an analysis of uh, how uh, this uh, enterprise is, um, is working uh, and how we can make it better, more efficient, and uh, have a hospital that deliver um, better services to its citizens.
І друге, що ми обговорювали, це оцінка доброчесності роботи міської лікарні номер один, як проаналізувати їхню теперішню роботу, покращити її, зробити більш ефективною і щоб цей, ця лікарня надавала більш якісні послуги громадянам.
Скажіть, будь ласка, серед ем, тих міст, які беруть участь в ініціативі «Міста доброчесності», є назви міст, які зараз перебувають або під активними обстрілами, або в, або в окупації. Маю на увазі місто Маріуполь та Нікополь. Скажіть, будь ласка, партнерство із ними зараз на паузі, чи їхні місця займуть інші громади України?
Mm-hmm. Uh, I've heard about this initiative, the Integrity Cities, and uh, some of these cities are now being uh, uh, under enemy fire or even under occupation, uh, such as Mariupol and Nikopol. And uh, what is going on with the cooperation with these cities? Is it on pause, or other cities will be selected instead of them?
No, those cities are still um, um, part of our cooperation. Um, it's uh, very unfortunate that, um, that at the moment we are not able to work with uh, Mariupol. Um, it was um, the city of Mariupol was in our um, cooperation uh, the, the, the front runner. Uh, for several years it was um, um, uh, assessed to be the most transparent city in, in Ukraine. Um, uh, Nikopol, uh, we are still um, uh, working with the city council in, in Nikopol. Um, and we have actually uh, also now uh, began working with uh, Mykolaiv as a new integrity city. Uh, and um, our thoughts about our work in Mykolaiv and in Nikopol, of course, um, Are also very much related to the issue of reconstruction uh, and and uh, how to ensure that um, that uh, the day when when uh, reconstruction aid will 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 um, arrive from abroad, that these funds uh, are handled in a way uh, so that um, uh, they don't end up in, in, in corruption.
Угу. Звичайно, партнерство з містами доброчесності у нас продовжується. На жаль, з Маріуполем ми не можемо продовжувати його в такому форматі, як раніше. Це було одне із передових міст, і навіть в минулі роки, і навіть було оцінено воно як найбільш прозоре місто в Україні. Ну, але зараз там не може продовжуватися діяльність. А з іншого боку, Нікополь. В Нікополі ми продовжуємо працювати з міською радою. І ми навіть додали ще одне місто доброчесності в цю програму, а саме Миколаїв. Mm-hmm. І саме що стосується Миколаєва і Нікополя, то основний напрямок нашої роботи в цих містах буде стосуватися відбудови і прозорого відповідального використання міжнародних коштів, які будуть надаватися на відбудову.
А маю до вас останнє запитання, і воно трохи має такий філософський підтекст, але в самій назві доброчесність є два корені – добро і чесність. І завдяки вашому досвіду і таким правильним підказкам і успішним кейсам зараз українці можуть покращити своє життя і позбутися ганебного явища, таким, яким є корупція. На вашу думку, що сьогодні повинні зробити самі громадяни всередині країни, навіть коли війна і навіть коли дуже багато викликів? Але що сьогодні ви можете порадити людям, які живуть в Україні, а для того, щоб вони розуміли, що потрібно подолати ворога Росію, але потрібно подолати і ворога корупцію?
Uh-huh. Uh, my last question will be rather philosophical. Uh, if you um, take Ukrainian language, uh, the word integrity is made of kind of two roots, two stems. Uh, доброчесність, one is добро, so the good, uh, and uh, the other is честь, чесність, uh, честь, it's a um, honor, so it's like a good, um, for um, good things and honor. And um, uh, due to your experience and your advice and uh, successful cases, uh, the citizens of Ukraine can improve their lives and uh, eliminate uh, such a shameful uh, thing as corruption. So what would be your advice uh, to the citizens of Ukraine um, Now, um, notwithstanding we have the war and the uh, challenges in our everyday life, uh, what would you advise them to do in uh, uh, their own country? Um, like even though they are fighting Ukraine, uh, they also have to fight the corruption. What would be your advice?
Um, it's a very good question, of course. I don't think there is uh, any simple answer. We,
Дуже гарне питання. Звичайно, я думаю, що простої відповіді на нього не існує.
We understand that uh, priority number one of Ukraine um, uh, is the war and, and will have to be the war.
Звичайно, першим пріоритетом для України є війна, і по-іншому бути не може.
I would say that um, um, we, we are working with some, um, um, some very uh, committed and active uh, civil society partners uh, within our program.
В нашій програмі ми зараз працюємо із дуже такими відданими і відданими і зацікавленими громадськими організаціями.
And I think that these organizations and I think the civil society at large will be extremely important players in creating the new Ukraine after the victory.
Угу. А, і я думаю, ми зараз працюємо з громадськими організаціями, з громадянським суспільством в цілому, і ми думаємо, що вони будуть саме дуже важливими гравцями, гравцями у відбудові України після перемоги.
So that, I would say, would be one way of, of, uh, of uh, citizens to engage, uh, to become active in civil society organizations, to join forces with others uh, that uh, uh, are also striving to, to achieve uh, an even better uh, society with less corruption. I think um, that kind of activity will be extremely important uh, to keep your leadership uh, accountable um, after the victory, accountable for creating uh, uh, an even better society, the society that you have been fighting for in the war against Russia.
Угу. Uh, so as, uh, добре. Uh, я думаю, що одним із способів, uh, як можна uh, покращити так українське суспільство після війни, це долучити громадян, щоб громадяни долучалися до цих громадських організацій і об'єднували свої зусилля з іншими людьми, які теж хочуть покращити українське суспільство. І це дасть можливість забезпечувати і далі підзвітність влади в Україні і формувати краще нове суспільство без корупції.
Я вам щиро дякую за цю розмову. Спасибі за ваші рекомендації, за ваш досвід. Українці зараз вибрали важкий шлях, який ми усі впевнено, що ми пройдемо достойно. І після перемоги обов'язково зрозуміємо, що ми не одні на своєму полі розвитку і демократії, і антикорупційної діяльності для кращого життя України після перемоги.
Mm-hmm. Um, thank you very much for your recommendations and for your experience. Uh, of course, uh, Ukrainians uh, have chosen their difficult way, but we are sure that we are going uh, to, um, to uh, be successful on this way. And um, we are feeling, I would like to, uh, we are feeling that we are not alone on our way to democracy and uh, in our fight with the corruption.
А нашим слухачам і глядачам скажу, що сьогодні в наших, в нашій студії гостями були Аллан Паг Крістенсен, він є керівником антикорупційної ініціативи Європейського Союзу в Україні. І зрозуміти пана Алана нам допомагала Надія Деркач, перекладачка, асистентка з адміністративних питань антикорупційної ініціативи Європейського Союзу в Україні. Спасибі, цим ефіром ми засвідчуємо, що ми не одні, нам завжди є кому підставити плече допомоги і зрозуміти, як рухатися далі для якісного життя. Для вас працювала Оксана Кропивницька. Бережіть себе і своїх рідних, донатьте на Збройні Сили України і тримаймося разом. Усе буде добре. Всього найкращого.